Ми дякуємо всім, хто збирав іграшки та гроші для дітей-інвалідів. Програма "Гроші" привезла зайчика Миколайчика у Криворізький район до дітей, про яких забули всі. Виявляється, у чиновників не вистачає грошей навіть на те, щоб вручити дітям призи за конкурси, які вони самі й проводять. Приєднуйтесь до ініціативи. На екрані ви бачите номер картки волонтерів. Здійснимо мрію талановитих дітей-інвалідів.
Програма "Гроші" вітає дітей-інвалідів зі святом Миколая.
Ідем, ідем, ідем за подаруночком.
Діти з особливими потребами виглядають неймовірно щасливими. Кожен хоче отримати подарунок від нашого Миколайчика.
Мішечок! 1+1, щоб ти міг вимагати спокійно свої законні подарунки.
У Криворізькому районі 143 дитини-інваліда. Їх батьки скаржаться, на таких дітей влада не звертає уваги.
Я член родини, в якій було п'ятеро інвалідів. До нас, до інвалідів, ставляться як до людей второго сорту.
Активісти стверджують, майже все, що робиться для таких діток, на громадських засадах.
Гарно працює відділ освіти. Є люди-меценати, є люди, які хочуть працювати з цими дітками на волонтерських началах. Є спеціальна організація, яка, ну, організовує роботу з такими дітками.
Євген провів власне розслідування і переконує знімальну групу. Гроші розчиняються в кабінетах вищого керівництва. Діти-інваліди цікавлять можновладців лише тоді, коли на них можна нажитися.
Скоріш за все, ці кошти просто розкрадаються.
Навіть в інтернатах для дітей-інвалідів таких дітей днем з вогнем не знайдеш.
Дві дитини-інваліди. Всі інші це були діти можновладці. Ціна однієї дитини в інтернатному закладі для держави була в середньому 120 тисяч гривень на рік. На відмінність від школи, коли це, ну, не перевищує 10 тисяч.
Можновладцям просто невигідно турбуватись про інвалідів.
Працюють тільки ті бюджетні програми, які приносять якийсь прибуток. Це достатньо прості відкати від будівництва, від реконструкції.
Шановні депутати та чиновники, уявіть, що ви маленька дитина. Ви не бачите, не чуєте і не можете кричати про допомогу. Що, страшно без допомоги? Якщо Аню залишити саму хоча б на кілька годин, вона помре. Мамі дитини-інваліда важко зрозуміти, чому держава відмовляє у ліках.
До 6,5 лет ребенок вообще не получав памперс. Ответ був: не положено, не положено, лекарства не положено. Вони мотивують тим, що їх нема в реєстрі. Так це ж ті ліки, що для жизнедіяльності, що дитина без них може умерти. Це противосудорожні лікарства.
Головний лікар центру, який розподіляє ліки і памперси, стверджує, усе законно, грошей вистачає. Діють вони згідно державних програм.
Реєстр оптово-роздрібних цін є на ліки, є на вироби медичного призначення.
І якщо ми керуємося цим реєстром, якщо в реєстрі немає виробу цього, ми ж і не можемо його видати.
Але, здається, ті, хто складає реєстри, дитину-інваліда в очі не бачили.
Чомусь в реєстрі закладено те, що є памперси для дорослих, а для дітей немає. У нас на це гроші є. А чого немає їх в цих наказах, не скажу.
Лікарі на свій страх і ризик видають дітям памперси для дорослих.
Ті, що вже постарші, там вже можна зробити памперси, ті, що, ну, це ми так робимо, щоб чимось хоч мамі допомогти.
Єдині гроші для мами-одиначки – допомога на дитину. Без державної підтримки ці гроші скінчаться за кілька днів. Лише на пігулки та памперси. Для родини з такою дитиною важлива кожна копійка. Цього року навіть на День інваліда в Криворізькому районі батьки не отримали нічого.
40 тисяч гривень виділялося на цих діток. В цьому году, сказали, не виділили жодної копійки.
Журналісти програми «Гроші» вирушають до чиновників. У сільській раді відправляють до районної влади.
Бюджет сільської ради не закладено нічого. Пенсію призначає пенсійний фонд. Якщо є якісь соціальні виплати, то це управління соціального захисту населення.
Ідемо до голови районної адміністрації. У районній адміністрації нас зустріли похмуро. Але коли почули про подарунки, одразу змінили тон розмови.
Он у нас повна машина там <laughs> тих іграшок і памперсів.
Нас просять трохи погуляти і обіцяють допомогти провести свято.
Ви нас тут чекаєте, да?
У адміністрації починається паніка, терміново шукають приміщення.
Ми, наприклад, можемо надати вам можливість в якійсь школі це зробити.
На швидкоруч вигадують програму.
Хай швиденько Фергані за 5 минут концертну програму, що є, хай виставляють.
Виявляється, знімальна група подала очільнику району чудову ідею.
На Миколая дано сьогодні доручення голови адміністрації, голови районної ради всім депутатам і сільським селищним головам, щоб вони на місцях попроводили ці свята.
Начальник відділу освіти шокує знімальну групу. У них немає коштів навіть на те, щоб вручити діткам-інвалідам призи за участь у конкурсі.
Якщо у вас щось залишиться, ми вам будемо дуже вдячні через те, що складна ситуація зараз з бюджетом, що ми все впритик.
Кожну копійку на дітей-інвалідів доводиться буквально вигризати.
Депутатів просимо, голів просимо.
Активісти переконують, така ситуація по всій Україні.
В 2013 году 60 миллионов гривен.
Сколько выделили в этом году?
6 миллионов. В Україні у нас инвалидов 160 тысяч.
Програма «Гроші» не може зробити щасливими стільки дітей. Але для особливих діток Криворізького району намагаємось зробити свято якнайкраще.
Діти – це наше все.
Нервуємось, старанно розкладаємо подарунки.
Он у нас с нормой интеллекта, но ему надо развивать моторику.
У залі дітки теж переживають.
Я бачу, тут занудьгували без мене. Ви раді мене бачити? Молодці!
Діти щасливі, як ніколи. Вони разом з усіма співають пісні.
Тоді рано буде, там сюди вищі люди на землі, усій землі.
Молодчинка! Аплодуємо! Як звати?
Ірина.
Ірина! Молодець!
Хороводи водять навіть діти на візочках.
Падає сніжок.
Наш Миколайчик влаштовує конкурси та дарує діткам призи.
О! Яке хобі?
Малювання.
Як навчання? Давай, розповідай.
Добре.
І нарешті діти отримують подарунки, фотографуються та п'ють чай з Миколаєм.
Пий чай, не забувай ти Миколай.
Працівники райадміністрації теж задоволені.
Ми вам дуже всі вдячні. І на наступний рік ми знову вас чекаємо до себе. Ми підготуємося краще.
А батьки дітей-інвалідів все ще не вірять своєму щастю.
Спасибо вам, каналу 1+1, програмі "Гроші", що ви приїхали і зробили для наших дітей таке свято.
На те, щоб влаштувати дітям свято, програма "Гроші" витратила кілька тисяч гривень.
Вчися гарно, будь гарною дівчинкою.
Невже це такі великі гроші для того, щоб у дитячих очах засвітилося щастя?